Сьогодні ми підемо в гості до природи. До берізки білокорої, до калини червоної, до верби плакучої, до пахучих смоляних ялинок, до цілющих трав та квітів. Ми пізнаємо скарби рідного краю, тож неважко здогадатися, куди саме ми будемо йти. Добрий день усім добрим людям! Я зібралася до бабусі. Але ж до моєї бабусі потрібно йти через... Так, так, через ліс. Отже, дітки, я запрошую вас з собою до моєї бабусі, яка живе у лісі. Слухайте, послухайте, як чудово звучить ліс. Чому раніше я не чула такого веселого, радісного співу? Діти, давайте познайомимо червону шапочку з птахами, які живуть у лісі. В українських лісах живе така пташка шишкар. Це птах розміром трохи більше за горобчика. Дзьоб у шишкаря загнутий і стиснутий. Завдяки такому дзьобику шишкар дуже спритно відтинає лусочки на шишках і дістає смачне насіння. Саме насіння хвойних рослин складають основу харчування шишкаря. Забарвлення шишкаря яскравого червоно-вишневого кольору або жовтувато-сірого. Живуть ці птахи зграйками. Вивільга – це невелика співоча пташка, родичка горобця. Вивільга має оперення золотисто-жовтого кольору, крила і хвіст чорного. Від дзьоба до ока йде чорна смуга, з боків чорного хвостика жовті плямки, дзьоб червоного кольору. Харчується ця пташка комахами та їх личинками, гусеницями та ягодами. Пісня вивільги довга і складна, красивий свист нагадує звук флейти, а гучний крик – нявкання розсердженої кішки. Сова – це великий нічний хижий птах. Очі у сови великі, нерухомі, зате шия дуже рухлива. Сови можуть повертати голову на усі боки. Дзьоб у сови міцний, з гострим зігнутим гачком на кінці, крила широкі, кігті довгі і гострі.
Хвіст зазвичай короткий, забарвлення пір'я сірого і бурого кольорів. Літають сови безшумно. Вдень сови зазвичай ведуть нерухомий спосіб життя, тому багато хто вважає, що вони нічого не бачать і сплять. Але це не так. Сова і вдень, і вночі бачить однаково, хоча кольори розрізняє слабко. А ще у сови дуже тонкий слух. Навесні і влітку сови часто кричать ночами, голоси їхні уривчасті або протяжні, ніби стогони. Сови полюють за гризунами, дрібними комахами. Дятел дуже корисний птах, він позбавляє дерева від комах-короїдів. Щороку дятел робить собі нове дупло, а старе залишає іншим пташкам. Взимку дятел їсть насіння хвойних дерев. Дятел має строкате забарвлення. Він дуже добре лазить по деревах, в цьому йому допомагають короткі ноги з чіпкими кігтями. Жорсткий хвіст дає можливість надійно впертися в стовбур, щоб утворити міцну опору. Дзьоб у дятла прямий, міцний і гострий. Голова у дятла дуже міцна і захищена від різких і частих ударів. Дятла називають санітаром лісу. Він лікує хворі, заражені шкідниками дерева. По дереву дятли пересуваються, постійно постукуючи, довбаючи кору. Язик у цієї пташки вкритий клейкою слиною і дрібними зубчиками, якими він наколює комашок. Одуд. Цю невеличку пташку не сплутаєш ні з ким. В одуда на голові характерний чубчик, який він може розпускати віялом. Кінці чубчика чорні і нагадують гострі стріли. Крила і хвіст одуда чорного кольору з білими широкими смугами. А основне забарвлення одуда вохристо-руде, з боків тіла поздовжні темні смуги. Харчуються одуди комахами і личинками, але можуть ловити і дрібних тварин – ящерок, жаб і навіть змій. Це надзвичайно корисні птахи, так як вони поїдають шкідливих комах. Одуд дуже полохлива птиця й обережна. Вони вміють добре маскуватися. У хвилину небезпеки вони притискаються до землі і стають схожими на стару вилинялу ганчірку. Як правило, таке маскування допомагає їм уникнути неприємностей.
Зозуля. Усі знають цього птаха. Забарвлення її сіре, біле, буре, руде. Тулуб в основному зверху темніший, а черевце світліше. Часто колір пір'я не однотонний, а з плямами, на горлі і в черевці можуть бути присутні менш яскраві смужки. Тулуб тонкий, хвіст довгий, крила довгі і гострі, ноги короткі, дзьоб невеликий, злегка зігнутий донизу з гладкими краями. Завдяки такому дзьобикові пташка може ловити комах на льоту, а також заковтувати велику здобич. Очі у птахів бурі, червоні, жовті або коричневі, а на голові деяких зозуль є навіть чубчик. Улюблена їжа зозуль – волохаті гусениці. А поїдаючи таких гусениць, зозуля допомагає природі. Зозулі не в'ють собі гнізда і не висиджують пташенят, свої яєчка вони підкладають в гнізда інших птахів. У кожне чуже гніздо зозуля кладе тільки одне яйце. Вільшанка – надзвичайно корисний птах лісів, оскільки поїдає велику кількість шкідників-листоїдів. Птахи живуть в лісових просторах, а позначають свою територію голосним співом. Гніздяться в узліссях і в заростях. Гнізда влаштовують на землі поміж корінням дерев. А співають вільшанки майже цілий рік. Вільшанка за розміром не більша за горобця, має округлу форму тіла, рихле оперення і характерний вигляд. Яскравий помаранчево-червоний колір плямки охоплює груди, горло, щоки і лоб пташечки. Черевце і хвостик білуваті, дзьоб чорний, ноги бурі, тонкі, високі, широко розставлені. Постава у пташки пряма, крила дещо опущені. Соловей – це маленький птах з довгими ногами і великими очима. Пір'я у солов'я з бурим відтінком, а хвіст рудуватий. Соловейко – птах перелітний. Холодну пору року він перечікує далеко від рідних країв, в Африці. Але як тільки настає весна, поспішає соловей назад додому.
Прилетівши в рідні місця, вони розселяються неподалік від лісових річок і озер, в густих заростях верболозу або в кущах черемхи і шипшини. Як тільки з'являється листя, солов'ї готові співати. Починаються солов'їні концерти ввечері, на заході і тривають всю ніч, часом навіть і в ранковий час. Під час співу соловейко весь час знаходиться в русі. Він то притискається до гілочки, на якій сидить, то витягується на весь зріст, то кланяється, як справжній артист під час концерту. Мені так хотілося б побігати по галявині, пощебетати, як пташечка. Мені хотілося б так щебетати та співати, щоб всі жителі лісу мене слухали. Діти, допоможете галасувати і бігати в лісі червоній шапочці? Ні? Давайте пригадаємо, як потрібно себе поводити в лісі. Так, у лісі не можна галасувати, не можна ламати дерева та кущі. Також у лісі не можна топтати трави і рвати квіти. Не можна залишати після себе сміття. Також не можна чіпати мурашники і пташині гнізда. В лісі дуже гарно, затишно, духмяно. Від чого це все, дітки? Тому що тут ростуть багато різних дерев, кущів, трав, перших квітів. Що це за дерева, діти? Відгадайте загадку. Білокора, тонковита. Що за дерево це, діти? Правильно, це береза. А що ми знаємо про цю білокору красуню? Дітки, бруньки, зібрані навесні, лікують нирки. Березове листя лікує хворі суглоби рук та ніг. Березовий віник робить корисні масажі в лазні. Березовий сік смачний та корисний. А ще з кори берези плетуть та виготовляють різні дуже гарні декоративні та господарчі речі. Хлібниці, солонки, короби для борошна, жіночі прикраси й сувеніри. А як пестливо називають березу?
Берізка, берізонька, березулька, берізочка. Зеленіє навесні, влітку теж вона зелена, коли осінь вже на дворі, всі дерева стоять голі, коли заметіль завиє, вона завжди зеленіє. Хто це? Так, це ялина. Діти, а які цілющі чари є у ялини? Ялина робить чистим повітря. Ванни з гілочок ялини заспокоюють нервову систему. Бруньки з шишок лікують бронхи. Ялинка радує діток під Новий рік. З чим можна порівняти ялинку? Так, з травою, листям, їжачком. Які дерева та кущі є символом України? Так, верба та калина. Як кажуть в народі про вербу та калину? Без верби та калини нема України. А де верба, там вода чиста, мов сльоза та цілюща. І обов'язково має бути криниця з журавлем. Хто не йде, всяк зупиниться, помилується, води нап'ється і повеселішає. А з чим порівнюють ягоди калини? Ягоди калини як сонце, як кров. Також калину порівнюють з дівчиною. Нашу українську мову звуть калиновою. Що лікує калина? Калиною можна лікувати застуди, шкіряні захворювання. А що ми знаємо про нашу вербу? Верба завжди росте біля води. Вода від того чиста та смачна. Вербова гілочка – дороговказ до води. Цим часто користуються копачі криниць, шукаючи місце для криниці. З верби плетуть корзини. Є цілі фабрики, які виготовляють меблі та різні вироби з верболозу. Діти, а який український поет в своїх віршах згадує про вербу та калину?
Так, це Тарас Григорович Шевченко та його вірші «Тече вода з-під явора» і «Зацвіла в долині червона калина». А яке свято пов'язане з вербою? Правильно, вербна неділя перед Великоднем. Дітки, я хочу зробити своїй бабусі подарунок. Допоможіть мені нарвати для неї багато-багато квітів. Що це за квітки? Що за квітки у ліску, на прогалинці в сніжку, білі та блакитні, квіточки тендітні? Діти, що це за квіти? Підкажіть червоній шапочці. Так, це підсніжник та пролісок. Їх ще звуть квітками надії. Їх не можна рвати. А яка різниця між підсніжником та проліском? Чим вони відрізняються? Так, пролісок блакитний, а підсніжник білий. Це два брати, що відрізняються тільки кольором. А яку квітку називають в народі королевою весни? І яке повір'я є про неї? Так, це сон-трава. В народі її називають диким тюльпаном. Вона має лікувальні властивості. А яку квітку називають в народі застиглим сміхом мавки, лісової красуні? Це конвалія, дуже пахуча та ніжна. Вона також має цілющі властивості. Все, що існує в природі, потрібне. Крім того, у природі має панувати рівновага. Знищуючи один вид, ми мимоволі знищуємо й інший, адже в природі все взаємопов'язано. Дітки, я зрозуміла і ніколи більше не буду порушувати красу лісу, не буду рвати квіти. Дякую вам, дітки, мені було дуже цікаво з вами. Ось ми й прийшли до нашої бабусі. Я дізналася дуже багато нового та цікавого. Тепер я буду обов'язково берегти природу.